Слава Богу. Сідайте, будь ласка. Слава Богу за те, що ми побачили новий день, і ми маємо знову можливість бути разом в домі молитви. І сьогодні ми маємо особливе служіння, і воно є особливим, тому що це є заповідь Христа, яку Він залишив для нас, тому що ми її виконуємо постійно, і вона наштовхує нас на особливі роздуми і на особливий такий стан, коли ми оцінюємо те, що Бог нам дарував, коли ми по-особливому роздумуємо над жертвою Христа, коли ми думками відправляємося на Голгофу, і ми уявляємо, що Христос перетерпів тут, на цій землі, який фізичний біль, які муки Він витерпів заради кожного з нас. І що цікаво, я завжди собі роздумував над цим, і я завжди розумів, що Христос, бачачи наше життя, бачачи моє життя, бачачи всю ту дорогу, яку я буду проходити, всі ті помилки, всі ті гріхи, які я буду робити, Він все одно йшов на хрест Голгофи. І ніякі мої вчинки, вони не могли змінити Його любов, і вони не можуть змінити Божу любов до мене і до кожного з вас. Ми по-особливому роздумуємо над цим, і ми по-особливому готуємось до цього. Ми аналізуємо своє життя, аналізуємо свої відносини з Богом, свої відносини з людьми. Ми переглядаємо нашу поведінку. І ми, коли приходимо сюди, ми стараємося бути достойними, щоб прийняти участь в спомені смерті Господній. І це є добре, і це є правильно, але я думаю, що кожен з нас повинен розуміти, що не буде такого моменту, коли ми твердо зможемо сказати, що от сьогодні я достойний приймати участь в спомені смерті Господній. Тому що не наші діла, не наша поведінка, не наші відносини з іншими людьми роблять нас достойними, але тільки жертва Христа. Тільки Христос, Він дарував нам спасіння, і Він робить нас гідними. Тільки через Нього ми можемо бути гідними. Він нас зробив своїми дітьми, і Він нам дав ці привілеї. І виходячи з цього, наша поведінка має відповідати цьому, а не навпаки, своєю поведінкою ми повинні щось заслужити. І сьогодні я хочу, щоб ми коротко перед нашою спільною молитвою пороздумували на таку тему, як що ми, як церква, ми є тіло Христа. І на початку я хочу зачитати кілька місць коротких І перше це буде 1 Коринтян, 12 розділ і 27 вірш. 1 Коринтян, 12 розділ і 27 вірш. «І ви тіло Христове, а зосібна ви члени». Також хочу прочитати місце, яке записане в Колосян 1, 24. Колосян, перший розділ і 24 вірш. «Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що вона церква». І також останнє місце, яке записане в Ефесян, перший розділ, 22, 23 вірш. Ефесян, перший розділ, 22, 23 вірш. «І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє». Ці всі місця об'єднує одна проста істина, що церква, тобто ми з вами, це є тіло Христове. Христос є голова, а ми з вами тіло. Наша голова, вона думає, вона керує тілом, вона направляє, вона керує руками, вона керує ногами, вона керує нашим голосом. Так само і Христос, Він керує церквою. А ми, як церква, ми повинні бути Його ногами, Його руками і Його голосом. Ми члени тіла Христового. І я хочу, щоб сьогодні, тому що це є дуже обширна тема, але щоб сьогодні загострити нашу увагу саме на наших відносинах, як членах тіла Христового. І перший такий момент, на який я хочу звернути нашу увагу, це неприйняття між нами, суперечки між нами, конфлікти і якісь непорозуміння. Знаєте, що нас, християн, від людей, які не вірять в Бога, чи які не живуть таким життям, яким Бог заповідав, відділяє жива віра. Коли ми віримо не просто так, коли ми віримо не ритуально, коли ми віримо не тому, що наші батьки вірили, але ми віримо, тому що ми особисто прийняли Господа як нашого Спасителя, тому що ми особисто читаємо Боже Слово, і воно говорить до нас, і воно веде нас, і ми маємо особистий час з Богом, ми молимось до Нього, ми звертаємось до Нього, Він звертається до нас. Нас відділяє жива віра і любов. Любов, яку може дати тільки Бог. І знаєте, дуже часто ми як церква, ми як християни, ми міряємо себе таким мірилом: не п'ю, не матюкаюсь, не курю, не роблю якихось аморальних гріхів, значить, в мене все в житті гаразд. Ходжу до церкви, значить, все добре. Слухаю проповіді, все нормально. Читаю Біблію, молюся, все добре. Ми стараємося, щоб в нас в нашому житті не було якихось таких видимих гріхів, які будуть замітні і для інших людей. Але чомусь ми так мало аналізуємо свої внутрішні мотиви, свою внутрішню поведінку, ми так мало аналізуємо свої стосунки один з одним. І дуже часто, це дуже такий небезпечний момент, коли наші стосунки в церкві, вони є погані. Чи є такі люди в нас, з якими ми в церкві не спілкуємось? Можливо, десь якесь було непорозуміння. Можливо, десь якась була проблема. І після того наші відносини загострилися, і ми перестали спілкуватися. Чи є такі люди, які вони нас десь образили, і ми через свою образу ми тепер не можемо сприймати цю людину? Чи може бути таке в тілі Христа? Чи можуть члени в тілі Христа мати між собою якісь непорозуміння? Чи можуть мої руки вони бути, одна живе своїм життям, а друга живе своїм життям, і вони між собою не контактують? Так не може бути. Якщо ми розуміємо, що ми є тіло Христа, якщо ми розуміємо, що ми є сім'я, що ми є брати та сестри, і що нас має відділяти любов, що нас мають впізнавати по любові один між одним, тоді цих моментів в нас не має бути взагалі. У нас можуть бути якісь конфлікти, так, у нас можуть бути якісь проблеми, тому що ми люди, ми всі гріховні, в нас всіх тяжкі характери. По-любому будуть якісь проблеми. Але ми маємо їх вирішувати. Не може бути якихось відкладених проблем, відкладених конфліктів, відкладених непорозумінь. Не можуть люди ходити в одну церкву і не спілкуватися між собою, тому що вони щось не поділили. Людина, яка є духовно відроджена, яка має глибокі особисті відносини з Богом, вона буде проявляти ініціативу в примиренні, незалежно від того, чи вона була винною в тій проблемі, в тому конфлікті, чи вона не була винною. Хочу зачитати місце, яке записане в 1 Коринтян, 3 розділ і 1 і 3 вірш. «І я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, і як до немовлят у Христі, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите?»
Заздрість, суперечки і всякі такі неприйняття, конфлікти між людьми – це є тілесні речі. І вони не мають мати такого довготривалого місця між нами. Вони не мають мати такого затяжного характеру в церкві. Тому це перший такий момент, на який я хочу звернути нашу увагу сьогодні, щоб кожен з нас він проаналізував себе, проаналізував свої відносини з братами та сестрами, з іншими членами церкви. Щоб ми переглянули, чи ми десь не звернули не туди, чи ми десь не почали грішити і не почали цю таку образу в собі таїти і мати непрощення. Другий такий момент, який є не менш важливим, це зверхність. Дуже часто таке буває, що я думаю, що я кращий за якусь людину. Я думаю, о, цей брат чи сестра, то ні, то де то таке? То де то жити таким життям, таке робити, отако вдягатись, отаке говорити. От я, оце взірець духовності. І дуже часто ми починаємо зверхньо ставитися до інших людей, до своїх братів та сестер, до інших членів церкви. Ми починаємо думати, що ми більш духовні, що ми більше читаємо Біблію, ми більше знаємо. І десь воно таке може бути, але насправді людина, яка багато знає, вона буде розуміти, що вона ще нічого не знає, і що вона ще дуже мало знає. І людина, яка буде більше і більше пізнавати Бога, вона буде розуміти, що вона ніколи не зможе його пізнати. І вона буде все життя до смерті вчитися і все життя до смерті пізнавати. Тому в духовно зрілої людини, яка має глибокі відносини з Богом, не буде зверхності, не буде думки, що я більш духовний, що я більш правильний, що я краще, я розумніший, я краще знаю, от служителі, ну вони щось не так роблять, я краще знаю, як це треба було зробити. Я думаю, всі ми з вами знаємо ту історію, коли двоє людей молилися в храмі. Митник і фарисей. І дуже часто воно так стається і в нас. Коли ми молимося, ми думаємо, ми кращі, ми духовніші. Оті люди, от вони так грішать, вони таке роблять. Ми такого не робимо. Але ми знаємо, як молився митник. Просто навіть не піднімав голови, бив себе в груди і казав: прости, Господи. Чи вважаємо ми один одного за більшими від себе? Чи вважаємо ми потреби інших за більші від своїх? Тому що це має проявлятися в церкві. Це має проявлятися в наших відносинах. Чи проявляється це? Чи проявляється це така щира Божа любов?
У нас церква дуже велика, у нас є дуже різні люди. У нас є люди старшого, похилого віку, у нас є середні люди, у нас є молодь, молоді люди, молоді сім'ї, у нас є підлітки, у нас є маленькі діти, недільна школа і зовсім малюки. Дуже-дуже багато і дуже багато різних людей. В кожного якісь свої вподобання, в кожного якісь свої розуміння. Кожен по-різному бачить ту чи іншу ситуацію. Але ми всі разом є церква. І в нас має бути прийняття один одного. Молоді повинні сприймати старших, поважати, виявляти їм свою повагу. Старші повинні приймати і вміщати молодших, які десь тільки розбираються в житті, які десь тільки розбираються в собі, розбираються в своїх баченнях, в своїх розуміннях цього світу і життя тут. Не повинно бути неприйняття, відкинення, і от ви робите неправильно, і все. Ми повинні знаходити компроміс, і ми повинні разом служити Господу. Разом, щоб між нами була любов. Щоб це було все на збудування. Тому що церква Христа, тіло Христа тут на землі є Його посланником. Ми повинні світити для людей, але як ми зможемо світити для людей? Як ми зможемо приводити людей в церкву, коли в нас тут не буде здорової атмосфери? Коли в нас не буде здорових відносин, наповнених любов'ю? Ми повинні вилікувати всі свої духовні хвороби. Ми повинні вилікувати наші відносини. Ми повинні кожен працювати над собою. І тоді ми зможемо бути посланцями Христа. І тоді ми зможемо бути світлом для цього світу. І тоді ми зможемо бути світлом для нашого міста і для людей, які нас оточують. Люди дивляться на, перше, нашу поведінку і на наші відносини, на наші слова їм глибоко байдуже. Ми можемо дуже багато гарно говорити, ми можемо цитувати дуже багато місць Писання, але якщо вони не будуть бачити, що ми по цьому живемо, що ми цьому слідуємо, воно не буде мати ніякого духовного результату. Другий момент, на який я хочу звернути нашу увагу, це зверхність. Щоб між нами не було зверхності і щоб ніхто не вважав себе більш духовним, більш кращим, але щоб кожен вважав іншого більшим за себе. І третій момент – це як ми служимо один одному. Чи бачимо ми потреби, які є між нами? Чи бачимо ми потреби братів, сестер, які сидять біля нас на одній лавці, і, можливо, вже роками? Чи нам добре прийти, посидіти, послухати Слово Боже, послухати гарні духовні пісні і піти додому? Не спішіть після зібрання додому. Поспілкуйтеся, спитайте, як справи. Можливо, комусь потрібна допомога, можливо, комусь просто потрібна підтримка, можливо, просто комусь треба поговорити.
А зібрання закінчилось, ми раз, всі розбіглись і все. І дуже часто буває таке, що ми з вами один одного бачимо один раз в тиждень, а то й може ще менше. Чи може бути це для здорової сім'ї? Чи може бути це для братів, сестер, коли ми з вами зовсім не маємо ніяких контактів, тільки прийшли на загальне служіння, посиділи і розійшлися? Між нами мають бути глибші відносини. Між нами має бути більше любові, між нами має бути більше підтримки, більше допомоги один одному. Три моменти, на які я звертаю сьогодні нашу увагу, це неприйняття суперечки, конфлікти, друге – зверхність і третє – як ми служимо один одному. Ми будемо з вами зараз приймати спомин, і ми будемо роздумувати над жертвою Христа, і ми будемо роздумувати над тим, яку любов Він мав до нас, до кожного з нас. Я хочу, щоб ми пороздумували над цим, і щоб ми виявляли цю любов найперше один до одного, а також потім і до всіх людей. Але в нас мають бути здорові відносини з Богом. В нас має бути особистий контакт з Богом. Коли в нас будуть добрі відносини з Богом, у нас будуть добрі відносини з людьми. У нас будуть добрі відносини в церкві. Якщо людина не є духовною, якщо людина не живе духовно, якщо людина не має особистого контакту з Богом, не наповняє себе особисто Словом Божим самостійно, не має особистого часу для молитви, тоді в неї будуть проблеми в відносинах як з братами-сестрами, так і з іншими людьми, і взагалі будуть проблеми просто в відносинах з людьми. Тому найперше ми дбаємо про свій духовний ріст особистий, потім ми дбаємо про любов один між одним, а тоді ми дбаємо про любов для всіх людей. Хочу, щоб ми проаналізували себе в цьому плані, найперше, щоб я себе аналізував в цьому плані, і щоб те, що Слово Боже, воно говорить до мене, до кожного з нас, щоб ми не тільки слухали, але щоб ми брали в своє життя і застосовували на практиці. Амінь. Давайте будемо молитися.